Я капець як любив хазяйство і просто його не хотів бросати. Ми ж залишили усе, і качок, і курей, ну, усе живе, і, і кролів. Все, що нажили, те й буквально загубили. Собаки були, кот, багато котів було.
Кіт Байрактар – єдина домашня тварина, з якою багатодітна родина Гончаруків двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року переїхала до Житомира.
Байрактар пахне домом. Да?
Надія і Юрій Гончаруки та їх прийомні діти родом з села Митрофанівка Харківської області. Надія працювала старостою села, її чоловік – водієм. З початком повномасштабного вторгнення їх село сім місяців було окуповане російськими військами. Надія та Юрій розповідають, їм постійно погрожували.
Приїжджали,
Додому приїжджали до нас, визвали, де така-така, ви, з вами потрібно поговорити. Я кажу, ну говоріть.
ну, заставляли переходити на їхню сторону, щоб
А він каже, сідайте в машину. Я кажу, ну говоріть тут біля двору. У нас дуже великий крик у дворі був. Діти плакали, діти кричали.
діти кричали.
Ну, цього не передати.
Я дуже злякалася і кричала на весь двір, тому що мені було страшно.
Надія говорить, що не знає, чому її відпустили і залишили живою.
Ну, я не знаю, що мене спасло. От, от я до сьогоднішнього часу, я не знаю. Я не знаю. Мої колеги, да,
Облави по селам були, нас останавливали.
постраждали. Колеги мої страждали, селищний голова наша двічі в полоні була. Е, я не знаю. Кожного разу, коли дивишся чи чуєш, щось під'їжджає до двору, це починався страх.
Їх село звільнили від російських окупантів одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Спочатку думали, що буде все добре, ми, нас звільнили і ми будемо проживати вдома, все так, як повинно бути. Але почалися обстріли, почалися, ну, неспокій. У нас прийомна родина, троє неповнолітніх дітей-сиріт. І ми вирішили, що нам потрібно дітей вивозити.
Надія говорить, що Житомир обрали не випадково. Юрій народився і виріс у Житомирі. Жінка каже, що дітям подобається місто і ліцей, у якому навчаються. Микита мріє стати біологом, Вероніка – медиком, а Кирило – бути письменником.
Я насправді гуманітарій, у мене багатий внутрішній світ, люблю мову, літературу і все таке інше. Я навіть трохи сказав би письменник-початківець, ось недавно почав писати такий твір, комедію невеличку. Ну, до речі, до війни я був російськомовним, але під час війни я змінив свою позицію.
Всі нас підтримують. Дякую, всі підтримують. Не хватає нам дуже землі, господарства і простору.
Ми ж привикли в селі.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.